Кому з вас приходять погані думки, депресії, страхи тощо? Усі муки та проблеми, які приходять, це ваш вибір. Ви щодня прокидаєтеся і говорите: страх прийди, смерть прийди, пекло прийди. М? Чи ні? Ніхто у світі так не робить, але світ змінюється, і ми бачимо, як він божеволює. При цьому багато людей, звертаючись до християн, кажуть: ви живете як раби, ви не вільні. Але тут помилочка. Не вільний той, хто так говорить. І сьогодні це доведено, що світ не вільний. Ті самі країни, які колись були християнськими, кращими, зараз не становляться. Ми вільні. Але хтось є рабом не просто гріха, а диявола. Різницю розумієте? Бути рабом праведності, бути синами, доньками Божими і з любові відсунути своє я, поставити волю Божу на перше місце і сказати: «Я раб Божий, Ісус мій Господь» – це рішення людини. А бути рабом гріха – це рабство, іго, яке приходить від диявола. І кожен має зробити свій вибір. Робіть правильний вибір і не будьте рабами гріха та диявола. З миром Божим!